Дуже важливим кліматотвірним чинником є кількість сонячної енергії, яку отримує земна поверхня. І оскільки Африка майже посередині перетинається екватором, тому значна частина цього материка знаходиться в жаркому поясі, тобто між північним і південним тропіками. І цей материк по праву вважається найжаркішим материком на планеті. Хоча у горах, розташованих поза жарким поясом, на окраїнах материка, взимку бувають морози навіть до мінус десяти градусів. Середні температури повітря липня майже по всій території материка вище плюс двадцяти градусів. На сході пустелі Сахара іноді прогрівається до вісімдесяти трьох градусів Цельсія. Також важливий вплив на клімат Африки має циркуляція атмосфери. Над материком панують екваторіальні, спекотні та вологі, й тропічні, сухі і запилені повітряні маси. Тому поблизу екватора щороку випадає понад три тисячі міліметрів опадів, а біля тропіків їх кількість зменшується до двохсот міліметрів за рік. А помірні повітряні маси мають незначний вплив на північну та південну окраїну материка. Вони приносять похолодання та опади. Східна частина Африки перебуває під впливом постійних вітрів – пасатів. Північно-східний пасат зароджується на території Аравійського півострова і приносить в північну частину материка Африка сухе і жарке повітря. Він є однією з головних причин утворення пустелі Сахара. А в свою чергу південно-східний пасат, що формується над Індійським океаном, приносить насичене вологою повітря. Розподіл тепла і вологи в Африці впливають також теплі та холодні океанічні течії. До прикладу, холодна Бенгельська течія спричинила утворення на західному узбережжі материка пустелі Наміб, у якій панує надзвичайно сухий клімат. Африка лежить у екваторіальному, двох субекваторіальних, двох тропічних і двох субтропічних кліматичних поясах. Кожному з них властивий свій тип клімату. Екваторіальний кліматичний пояс спекотний і вологий. Він сформувався поблизу екватора, на узбережжі Гвінейської затоки та в басейні річки Конго. Температура повітря протягом року коливається в межах плюс двадцяти чотирьох градусів. Переважання низького тиску спричиняє щоденні грозові дощі. Річна кількість опадів дві тисячі – три тисячі міліметрів, що є найбільшою на материку. Тут дуже висока вологість повітря. Упродовж року панують екваторіальні повітряні маси. Тип клімату екваторіальний. Субекваторіальні кліматичні пояси спекотні та перемінно вологі. Сформувалися на північ і на південь від екваторіального поясу. Чітко виділяються два сезони – вологий і сухий. Це пояснюється тим, що в червні-серпні сюди переміщуються вологі екваторіальні повітряні маси, а в грудні-лютому – сухі, спекотні, тропічні повітряні маси.
Якщо в субекваторіальному поясі північної півкулі сухо і спекотно, то в цей час у субекваторіальному поясі південної півкулі настає вологий сезон. Сухий і спекотний сезон середня місячна температура становить плюс тридцять градусів, а кількість опадів триста міліметрів. У вологий сезон, відповідно, плюс двадцять градусів і опадів п'ятсот тисяч міліметрів. Тропічні кліматичні пояси охоплюють територію навколо тропіків, від межі субекваторіальних поясів до гірських систем півночі і півдня. Тут впродовж року надзвичайно спекотно і сухо. В тропічному поясі північної півкулі розташована пустеля Сахара. Сухість посилюють північно-східні пасати та холодна Канарська течія, що протікає вздовж західного узбережжя Африки. На відміну від тропічного поясу північної півкулі, де переважає один тип клімату – пустельний, у південній півкулі сформувалося два типи клімату – тропічний пустельний, який утворився під впливом холодної бенгельської течії,
А ще тропічний вологий, який утворився в результаті впливу теплої мозамбіцької течії, південно-східних пасатів та гірського рельєфу.
Субтропічні кліматичні пояси сформувалися на крайній півночі та півдні материка. На півночі – середземноморський тип клімату. З червня по серпень тут панують сухі, жаркі, тропічні повітряні маси. З грудня по лютий – вологі помірні повітряні маси, які приносять опади. Середня температура влітку становить плюс двадцять вісім градусів, взимку – плюс дванадцять. У вологий сезон випадає близько шістсот міліметрів опадів. Влітку кількість опадів незначна. На півдні сформувалися два типи клімату – середземноморський та вологий з рівномірним зволоженням. Зокрема, в субтропічному вологому кліматі середня температура липня становить плюс шістнадцять градусів, січня – плюс двадцять п'ять, а кількість опадів – до тисячі міліметрів за рік.